Кінологічний центр поліції Київщини поповнився 11 новими вихованцями. Це німецькі та бельгійські вівчарки. Іноземні доброчинці викупили чотирилапих у спеціалізованих розплідниках в Нідерландах і безкоштовно подарували українським правоохоронцям.
Олена працює у кінологічному центрі поліції Київщини. Від самого ранку вона знайомиться зі своїм новим вихованцем – Борсо.
Це буде собака, скоріш за все, з пошуку вибухових речовин і зброї.
Ну, вже є якісь, вже навчена вона, так?
Ну, по даних, ще ми не перевіряли, не тестували собак, тому що треба дати їм період адаптації, тому що дуже довга подорож, більше 6 тисяч кілометрів, і їм треба адаптуватися. Ви бачите, вони трошечки ще зажаті, з дороги ще втомлені.
Ці чотирилапі приїхали в Україну аж з Нідерландів. Їх купили та привезли доброчинці. Це 11 вівчарок, дві німецькі, а інші – малінуа. У псів іноземців зараз дуже складний період. Їм треба адаптуватися і до зміни клімату, і до нового місця проживання, звісно, до нових кінологів. Тож щонайменше тиждень чотирилапих не будуть поки залучати до дресирувань. Працівники центру не приховують. До кожного пса потрібен індивідуальний підхід. Всіх по одній схемі дресирувати просто нереально.
В кожної собаки свій характер. І взагалом тренування кожного дня. Але ж у кожної собаки свій характер, і кожна собака тренується по-своєму, індивідуально. Це дуже індивідуально. Якась собака займається кожен день по 8 годин, якась собака займається кожного дня по 40 хвилин.
Це вже не перші чотирилапі іноземці, яких благодійники передають нашим кінологам у погонах. Та щоразу в Україну приїжджають не лише собаки, а ще й купа всього корисного.
Як ви бачите, дуже багато різних запахів, і всі ці запахи – це різні запахи вибухових речовин, фактично, які зараз використовує Російська Федерація під час нападу на Україну. Є і в Україні імітатори вибухових речовин, але це, так як вони стверджують, зараз найсучасніші, які використовують силові структури всього світу.
З ними приїхав навіть той корм, який використовується, яким годують собак безпосередньо в тих центрах, в їх центрах. Тому на першому етапі вони будуть поступово звикати до наших кормів.
Більшість нових собак дійсно стануть фахівцями у пошуку різноманітної вибухівки, мін, гранат, снарядів. Когось навчать розпізнавати запах наркотиків, а когось натренують знаходити тіла загиблих військових та цивільних.
Як ви бачите, кінолог не заважає собаці шукати. За вмиранням вона показує.
А, Юлечка, хорошо.
Зараз подивимося, що тут, я, якщо чесно, сам не знаю. О, тротилова шашка.
До речі, з моменту створення кінологічної служби МВС пройшло вже 29 років. Очільник поліції Київщини приїхав привітати співробітників та нагородити грамотами, квітами та іменними годинниками. Та чотирилапі вихованці, схоже, теж чекали на заохочення.
У відомстві розуміють, що треба давно покращувати умови для чотирилапих. І процес не стоїть на місці. Новий сучасний кінологічний центр вже у процесі будівництва. І більше того, він зводиться повністю за гроші закордонних доброчинців. Олександр Храпач, В'ячеслав Серебренніков, телеканал «Київ».